Вітаю, дівчатка! Привіт-привіт! Ну, як ви вже, роз... е, мабуть, хто мене дивиться, ти вже здогадався, що ми зараз будемо з вами говорити про парфумки. Парфумки – це від Левантики, які мені приїхали в подаруночок. Це така посилочка-сюрприз від Вікусі, канал Мама Міа. Ось, ну, для знайомства тут вистачає, ще й вистачить, щоб поносити. Ось, бачите? Ось. Я вже їх на собі не носила. Ось, але, ну, це дуже довго, тому що більше двох парфумів за день на собі не поносиш. Але щоб гарно розібратися, хоча б один треба в день. І я подумала, що це буде все дуже довго, так як тут одинадцять парфумчиків, а тут просто є такі парфуми, які, я впевнена, в мене на вихідні забере моя дитина, якщо приїде, чи вона до мене, чи я до нього поїду. Ну, чи вона додому, чи син додому приїде, хоча вряд ли їх, тому, мабуть, поїду до нього я ці вихідні. І я впевнена, що є тут чоловічий парфум, який йому сподобається. Він в мене теж любить парфуми, тому то однозначно підійде моєму сину. І в мене один парфум уже таскає моя баришня. Уже вона тут собі винюхала, і вже ось цей. І вже він дуже їй підійшов в школу носити. Ну, то таке. Я дуже рада, що в мене діти люблять парфуми, хоча хтось там, можливо, іншого там думки, але мені дуже це подобається, тому що мої діти, ну, я люблю, коли від людини є гарний аромат. І в мене дитина, у мене, до речі, вчора дитина принесла сюрприз в школі, то я вам в кінці теж покажу. Отож, поїхали. Начнемо, я собі так розклала, і так тут у мене Вікуся мені і блотери тут, і пірамідки. Все в пірамідки я не підглядала, ось у мене є шпаргалочки. Просто рознюхувала і писала свої враження. Ось. Ну, я так розумію, що це, мабуть, Вікусі приходили сліпі за тести, але я знаю, її останнім часом теж багато хто нагороджує такими е, відливантами, діляться з нею. Ну, вона вирішила теж поділитися. І це я дуже за це їй вдячна. Дуже-дуже сильно. Тут був блотер, можливо, цим блотером Вікуся рознюхувала, можливо, вона просто вклала, щоб все було гарно. Я їй дуже вдячна за то. Перший я тестувала це Faraway Splendoria. Багато чула про цей аромат. Хтось хвалить, хтось каже, що ні, хтось чує тут чоловічі нотки, що написала я.
Я написала, що щось дуже мені нагадує. Щось таке подібне я вже десь тестувала, хоча жодного парфуму Faraway я ще не тестувала. Е, один, але я вам зараз не скажу, який, це я вам покажу, коли буду розпаковувати сву, свого Санту, таємного Санту. Там мені е, щось було від Faraway. Ну, це не, там була не Сплендорія. Е, щось, пишу, що щось схоже десь я тестувала, або, можливо, на комусь відчувала. Ну, дуже знайомий для мене аромат. Е, Хоча хтось, десь я вже чула в відео, що багато хто каже, що, ну, тут вам буде ось так все дуже добре видко, картинки я вкладати не буду, просто це дуже довго все буде, щоб, а так як в нас з світлом повна опа, в нас графік є, але світло вимикають по ромашках, знаєте, погадали, виключити, включити, виключити, включити. І так, мабуть, кожних півчаса. І в нас оце ромашкове виключання, це взагалі жесть, уже три дні. Але нічого мусимо перетерпіти, нічого страшного. Пишу, що щось мені, як то східні нотки тут є, наче амбровий аромат. І потім я вже після того, як я оце написала, я вже читала, що тут дійсно десь я, ага, є амбра. І що в нас тут є? Я не чую апельсина, я не чую фініків, хоча фініки, можливо, і чую, але я не розумію, як вони пахнуть. Гарденія, слива, східні ноти, квіткові ноти, давана. Давана, що таке давана, я не знаю. Бобетонка, бобетонка я впізнаю рідко. Ванільки я не чую. Амбру чую. Так, дівчатка, трошечки мене відволікли, але я до вас повернулася. Значить так, ми тут говорили про Faraway, да? Про фаравейчик. Важко його, можливо, на собі я зможу краще його розділити на пірамідку, але от я просто, я, от він мені здався як амбровий аромат східний, але на пірамідку я його розібрати не змогла. Так, наступненький аромат, який я тестувала. Я їх тестувала два дні, тому що на один день це забагато і потім дуже путаєшся. Тому я так, трошечки позавчора, але більшість вчора, так, з переривами, знаєте. Світла нема, то я хоч мала що робити. Так, наступний я тестувала Veil, якась там есенса.
Я Сукі Есенза, чи що там воно таке. Тут дуже активний для мене ладан, потім з'являється кориця, і десь він мені трошечки даже нагадував Acne Studio. Не один в один, але просто тут такий же ладан, як і там. І вже потім, коли вже я його тестувала позавчора, вчора я дістала блотер, думаю, може я ще щось почую, я вже чула десь далеко ванільку. Ну, я так і написала, що в деякі моменти він мені нагадував Acne Studio. Тут є фініки, слива, бергамот, але мені настільки цей ладан все перебиває, що я нічого не чую. Солодких нотів. Ну, от зараз вже як два дні, як пройшло, як блотер е, був е, напшиканий, я вже чую солод. Троянди ні, амбра не знаю, тому що, я ж вам кажу, от такий тут ладан активний. Я не знаю, що таке лабданум. Ну, десь, от сьогодні він вже мені Acne Studio не нагадує. В перший день він мені деколи десь нагадував. Вчора теж щось таке було. Сьогодні вже від Acne Studio тут немає нічого. Ну, можливо, блотер видихався, тому що е, я не поновлювала. Е, третій аромат, який я тестувала, я тестувала, це у нас, я знаю, що це, е, мені здається, чоловічий. Це в нас чоловічий, ось так він називається. Я читати не буду, тому що моя англійська хоче, бажає бути кращою. Тут одразу, коли його наносиш, я відчула перець. Перець, а потім, знаєте, оця спецієвість, коли ви... М- лаврушка, оцю, коли ви купляєте лаврушку не в пакетах, да, а коли купляєте гілочкою на базарі, і вона у вас десь там стоїть в тумбочці, і ви відкриваєте цю тумбочку, і такий цей аромат лавра, і тут ідентичний от до тої тумбочки, де стоїть гілочка лавра. Коли розпилюєте. Потім, коли він вже всідається, тут відчувається якийсь алкоголь. Кедр, пачулі, потім уже, вчора я вже почула і кедр, і пачулі, сьогодні я цього вже всього, на жаль, не чую. Це серйозний аромат.
Це для підлітків він не підійде, це для серйозного мужчини, який йде на ділову зустріч. От так би я сказала. Для дуже серйозного, такий, який не посміхається даже. Що в нас тут є? Бергамот, лавер, чорний перець, герань, деревні ноти, кориця, мускатна шавлія, м-м, бензоїн, білий кедр, ладан. Ладан, ладан стартує, тут пише кінцева нота, але він тут... А, ні, це не в цьому. Щось я... От зараз я вже приставила до носа і почула десь там той ладан. Ну, це серйозний, я не знаю. У мене чоловік таких серйозних не любить, і син тим паче, тому я навіть не знаю. Можливо, теж з кимось поділюсь для затесту. Хоча ще дам спробувати чоловіку. Ще нічого ніхто не пробував. Наступним я від Hugo Boss, Hugo, Hugo Boss, Boss, якийсь там Boss, коротше. Оце цей аромат, який я впевнена, що сподобається моєму сину. І знаєте, він такий приємний, що мені здається, щоб навіть я його могла носити. Він навіть мені сподобався, хоча е, чоловічі аромати, унісекси, це е, мені не завжди подобаються. Ось я вам покажу, дуже там... Тут одразу, я одразу написала, що приємний аромат, в якому є яблучко, смачне зелене яблучко. Це що це дуже-дуже гарно. Пірамідка запутана, але яблучко б'є в носа. І що тут є, є якісь квіти. І він мені нагадує десь даже унісекс, може бути більше в жіночу даже сторону, чим в чоловічу. От так от я написала. І тут є в нас яблуко дійсно є на початковій ноті, і воно дійсно стартує. Можливо, лимончик з яблучком, можливо, не, спу-, не сперечаюся. Гвоздика, кориця, червоне дерево, квітка гвоздика є, білий кедр, ваніль, ветивер, оливкове дерево, сандал. Не чую я тут кедра, тому що я чую, активно тут чую яблучко і якусь квіточку. Даже сьогодні вже, як е, я перший день тестувала п'ять ароматів. Да? Да. Це в перший день я даже зараз на блотері відчуваю вже яблучко не так активне. Оце, мабуть, ця гвоздика, але квіточка пахне дуже-дуже активно. І ви знаєте, я впевнена, що це сподобається моєму синові, навіть, можливо, він і скаже, що це жіночий, то буду носити його сама, тому що мені він дуже-дуже сильно сподобався. Наступний аромат, який я тестувала, це в нас, зараз ми прочитаємо, тут трошечки загнувся папірець. Зараз ми все виймемо і все прочитаємо. Так, це, це в нас, зараз я прочитаю.
Давайте ви самі прочитайте, так? Він стартує ананасом. Одразу оцей ананас, смачнючий, солодкий, соковитий. Потім уже, коли він трішечки постояв в блотері, я відчула якийсь ірис, і потім мені був гарний, як наче десерт. Ананасовий десерт. Інжир, ананас в початковій ноті є. Я досі тут чую ананас. Кокосового молока я тут не чую. І в перші дні, ні в другі, ні сьогодні. Біла амбра, ваніль. Ну, можливо, ванілька, да. Кедр, праліне. Ну, от праліне, десерт, ванільний десерт з ананасом може бути. Хоча ванілька тут глуха-глуха десь далеко, праліне теж тут дуже-дуже активний ананас. От я тут, ну, я не знаю, або тут то молоко дуже легке, я не чую тут кокоса. Щось його перебило. Ну, аромат дуже гарний, мені дуже сильно сподобався. Дуже-дуже сильно мені сподобався. Наступний аромат, який я тестувала, це в нас був Брітні Спірс Fantasy. Гарний, одразу скажу, гарний аромат. Я колись бачила в Іринки Вовк, Іра Ірвіво. Вона показувала в неї, мені здається, є цей червоненький. Вона показувала ароматики від Брітні Спірс. Одразу йде якась така кислинка. Я написала лічі, але зараз уже потім, коли побачила, що є ківі, я відчула то ківі. Но поки не бачила пірамідки, я й не думала, що тут є ківі. Квіточку чується жасмин і досі. От я зараз нюхаю, вже вважайте, що це в нас. Е- вчора я його тестувала. Це шостий аромат, да, вчора я його тестувала. Я чую жасмин досі. І знаєте, десь, коли дуже довго йовзати ось цим блотером, да, попід ніс, е, чимось він мені нагадує Люсію е, класичну від Oriflame. Проскакують такі, да, моменти, коли мені в голові вимальовується флакон класичної Люсії. Гарний, гарний жіночий аромат. Е, обов'язково зношу цей від Леван, тому що мені дуже-дуже сильно сподобався. Наступний аромат, який я е, тестувала, це у нас Хаджал, да? Хадлаж, щось таке. Я вам зараз все покажу, бо я тут такий спеціаліст. Через ті, це світло, якого в нас більше нема чим є, я навіть не всі знаю, як виглядають сама флакони. Ще буду моніторити. Ось такий ароматик.
Дівчатка, тут малинка, троянда. От як я розпилила і відчула малину троянду, я її так і сьогодні чую. Вже сутки цьому блотеру, як він розпилений, і я досі чую. Жасмину не чую, півонії не чую, смородини не чую, ванільки не чую, кедр, мускус. Не чую. Малина і троянда. Активна малина, активна троянда. Все, що я тут чую. Все. Теж гарний аромат, солоденький. До речі, він теж сподобався дуже моїй доні. Сказала, що коли я зніму відео, вона, мабуть, в мене його позичить. Отак от. Наступний аромат. Це від Джефензі. Тут назва дуже-дуже велика. Не знаю, чи є смисл її читати, бо я начитаю. Сьогодні я чую ірис. Вчора я чула жасмин. Є тут жасмин. Вчора я його чула. От тут початкові ноти, це, мабуть, коли я розпилила, пішов жасмин. Сьогодні я вже чую ірис. Я знаю, що тут є ірис, і я його сьогодні відчуваю. Більше нічого. Ладан, пачулі, м-м. Замша шкіра. Ну, можливо, замша шкіра. Ну, це вже я зараз кажу, коли читаю цю, а так я його не чула. Ну, щось є, окрім ірису, щось ще є, який трошечки його кудись хоче посунути, але е, я не розумію, що це. Не буду умнічати, да, тут, так як переді мною піраміда, я могла багато чого зачитати і сказати, що я тут чую. Але я просто вам щиро розповідаю те, що щиро відчуваю я. Без всяких там, без цих пафосів, да, без цього всього. Наступні аромати я не знаю їхніх пірамід, я ще не дивилася, але тому що це така, бачите, мініатюрка, це ось ці флакони красиві, якщо я не помиляюся, червоненький, Жульєт, і це там, де внизу ще буде писати ще раз Жульєт. Це той аромат, яким вже другий день моя дитина користується, коли йде до школи. Тут така, коли я його вчора розпилила, тут така дуже-дуже гарна вишенька. Сьогодні вишеньку я вже не чую, але дуже багато квіточок. Я не знаю, які, тому що вони, ну, так іначе, знаєте, букет, можливо, ірис. Можливо, ірис. А можливо, і магнолія. А можливо, і то, і інше. Пірамідки не бачила. Розказати вам нічого не... не. Но коли я його розпилила, то тут була активна вишенька. Але це не Lost Cherry. Ні-ні-ні. Якийсь от сьогодні якийсь аромат він мені нагадує. Квітковий. Тому що сьогодні вишенька вже не відчувається.
Але він щось мені нагадує. Наступний аромат, який я тестувала теж, я хотіла на нього знайти піраміду, бо він мені здався цікавим, але я піраміду не знайшла. Це в нас від Джесіки Паркет, Сара Джесіка Паркер, Кувет, ковет, щось таке. На фрагрантиці чомусь піраміди я не знайшла, потім зникло світло, і я так і... Сьогодні він вже нічого. А вчора, коли я його розпилила, я так і написала: у-у-у, важкий аромат. Не зрозуміла, взагалі я не змогла нічого витягнути з цієї піраміди. Але знаєте, коли я його розпилила, в мене було таке відчуття, що навколо мене відкрили багато-багато фарбів. І масляні, і акрилові, всякі. І десь далеко ще я чула ацетон, яким ми знімаємо лак з нігтів. Сьогодні він уже такий, знаєте, можна нюхати. Бо вчора я його нюхати не могла. Я не знаю, що сюди наколотила Сара Джесіка Паркер, але мені цікаво. І я буду шукати піраміду. Флакон знайшла, як виглядає. Флакон цікавий. А піраміду чомусь не знайшла. Ну, в нас тоді вимкнули світло, а мобільний інтернет в нас ні к чорту, тому важко було шукати. Тому дуже хочеться знайти і подивитися, що сюди наколотила. Ну, це, мабуть, перший аромат, який він буде, мабуть, на останньому місці з усіх цих, тому що, не знаю, ні-ні, не моє. Геть не моє, і мені б навіть не хотілося е- стояти біля людини, яка його розпиляє. Тому що от сьогодні я ж ще можу його нюхати, да, коли він вже там розкрився. А коли одразу, коли розпиляю, то це, це дуже важко. І останній аромат, який я тестувала, це я тестувала семплик від, це в нас е, е, Нарцисо Родрігес. Це цікавий, гарний, приємний, квітковий аромат. Ви знаєте, він мені даже, коли я його розпилила, мені здалося, що я десь там чую е, е, запах насіннячка моркви. Сьогодні я вже його не чую. Сьогодні я чую квіточки. Теж піраміду не дивилася, дівчатка, можливо, комусь це не сподобається, що це таке там відео. Я просто враження свої, да? Ми ж так, я завжди так роблю. Я вам е, не блещу тут своїми м, Ех, своїм носом, там, да, що я там дуже крепко знаток такий чи парфюмер. Ні, я любитель, мені подобається це просто. Я, я чую тут, ну, мені здається, що тут є жасмин. Тут, знаєте, квіти, як то весняні квіти. Тому я думаю, що це жасмин. Чи він тут є, я не знаю. Пірамідку не дивилася. І, може, вибачаюся, тому що я надію, що всім не зрозуміють, тому що у всіх, мабуть, така проблема зі світлом, як і у мене, не у однієї мене. Тому не жаліюся, не бліщу. Отож, підведемо підсумки і покажу вам, який мені вчора сюрприз принесла моя дитина. На перше місце, мабуть, зі всіх цих ароматів я би поставила Hugo Boss, тому що він мені неймовірно сподобався. І мені би хотілося, щоб чи, ну, залишок від Левантику мені хочеться мати в себе завжди, щоб могти з ним е, трішечки не розставатися. Да? Я просто прислухалась, бо мені здається, що чи то щось проїхало, чи то щось приїхало. Е, ну, мені майже всі подобаються аромати, по місцях важко їх розставляти. Да? Єдиний, який мені не сподобався, це Сара Джесіка Паркер. Від слова взагалі. Ось. А з, з остальними можна подружитися. Знайти їм відповідну погоду, відповідну температуру, відповідну, да, там, настрій. З остальними, да. Можливо, можливо, і з нею, я попробую її поносити на собі, отак хоча б один пшик. Можливо, і з нею мені получиться подружитися. Е, зараз ще е, дещо вам покажу. Вчора моя дитина принесла мені додому ось такий бутильочок. Сказала: мама, постав його в темне місце на сім або десять днів, потім протестуєш і розкажеш, що там є. Мені стало цікаво, що ж це таке? Розказую вам, тому що ну, дитина, звісно, мені розказала, що це таке. Виявляється, в них в школі був майстер-клас з парфумів. Я десь це оголошення пропустила в батьківських цих чатах з цими відключеннями світлами, з цим тим, що в мене немає інтернету, тому що в мене е, в Вайбері повідомлення через мобільний інтернет не відкриваються, тому що він дуже паршивезний. Десь я це пропустила, але дитина не пропустила.
Ну, так як усі ж дають дітям кишенькові гроші, правильно, і дитина з кишенькових грошей відкладала. Вона не хотіла просити в мене. Чому? Тому що вона хотіла, щоб це був сюрприз. І вона мені не нагадувала і не просила. Вона відкладала кишенькові гроші, тому що вхід на це, е, на цю подію коштував сто гривень. Вона відкладала, зібрала, пішла. Там були, вона каже, в пляшечках всякі олійки. Вона намішала всяких олійків, потім тьотя ще щось добавила, розбовтала. І це вони могли, те, що вони там набовтали, вони могли забрати додому. І вона сказала, що цей парфумчик треба, щоб постояв сім-десять днів в темному місці, і потім уже можна ним користуватися. Але вона відмовляється мені <laughs> розказати, які ж олійки вона туди добавляла. Вона сказала, що це такий собі сліпий затест для мами. Я роз, розпилю, попробую розібрати його на пірамідки, їй скажу, а вона скаже, вгадала мама чи не вгадала. І ми підпишемо якось цей аромат. Це вона таки зробила подаруночок для мами своїми ручками, що мені дуже-дуже приємно. Ну і чекайте, через сім-десять днів, ну вона сказала краще десять, не сім, <laughs> відгук на парфум, який моя дитина зробила для мене. І, звісно ж, пірамідку вгадаю я чи не вгадаю. Я вже вчора розкрутила, легенько його нюхнула, тому що розпилювати не хотіла. І ви знаєте, це не Oriflame, це не Avon. Це щось, щось таке знайоме і знайоме з отих відливантів, які мені приходять від дівчат. І щоб ви собі розуміли, що моя дитина наколотила те, що колотять відомі парфюмери. Да? Так що, можливо, моя дитина теж буде колись відомим парфумером. Добре, дівчатка, жарти жартами. Але мені дуже цікаво, я не можу дочекатися, коли пройде цих десять днів, щоб уже понюхати цю красу. Вони такого гарного жовтенького кольору вийшли. Тому ось такі у нас бувають даже пригоди. Все, дякую всім за увагу. Пишіть, можливо, хтось з вас щось тестував або має з цих парфумів. Пишіть свої враження, мені завжди цікаво читати, відповідати і з вами спілкуватися. Все, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.